Вітаю, дітки! чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Це свято засновано у дві тисячі сімнадцятому році Верховною Радою України, щоб вшанувати мужність та героїзм добровольців, які стали на захист незалежності та територіальної цілісності України. Ця дата обрана не випадково. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану вирушили на полігон у Нових Петрівцях для підготовки до захисту України від російської агресії. На початку березня було створено перший добровольчий батальйон, який згодом отримав ім'я свого першого командира, генерала Сергія Кульчицького. Добровольці – це люди, які, не будучи професійними військовими, з власної ініціативи стають на захист батьківщини у критичний момент. Вони залишають свої мирні професії, родини та звичайне життя, щоб відстоювати незалежність і територіальну цілісність держави, глибока любов до своєї країни та готовність її захищати, сміливість перед обличчям небезпеки, готовність віддати особистий комфорт і навіть життя заради спільного блага, усвідомлення важливості своєї місії. Ці якості яскраво відображають дух українських добровольців. Сучасні герої серед нас – це колишні лікарі, студенти, вчителі, підприємці, трактористи, актори, спортсмени, будівельники та представники багатьох інших цивільних професій. Добровольчий рух в Україні має глибокі історичні корені, які сягають ще козацьких часів. Українці неодноразово демонстрували свою готовність добровільно боротися за свободу, незалежність і національну гідність. Українські козаки формували добровільні військові загони для захисту українських земель від зовнішніх загроз. До лав козаків вступали добровільно. Це були люди, які шукали свободи, незалежності або захисту від соціальної несправедливості. Козацький дух продовжує жити у сучасних добровольцях, які захищають незалежність України. Багато українських захисників і добровольців віддали своє життя за нашу свободу, за незалежність України, за майбутнє, в якому ми зможемо жити під мирним небом. Вічна пам'ять та слава героям!
Цей рух не згасне, бо він у кожного, хто допомагає, хто не мовчить, хто бореться за свою землю. Він став частиною Д Н К України, і допоки битимуться ці серця, доти битиметься й Україна. Дякуємо добровольцям за їх незламність, силу духу, самопожертву та відвагу. Дякую за увагу. До побачення.